Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Розпочалася нова трудова неділя. Ну, вона нічим не відрізняється від самої неділі, яка була вчора. Сьогодні понеділок. Вчора була неділя, я вже говорив, що у нашому випадку нема різниці, чи це понеділок, чи це субота, чи неділя, чи середа. Так що, друзі, але вона розпочалася і розпочалася з затяжного сюрпризу. Чого затяжного? Ну, тому що всі знають, що е, на даний момент трохи е, напряжненько нам із електроенергією. Ну, періодично виключають. Ну, а так як у нас вчора із ночі пропала електроенергія і на даний момент її ще немає, то це вже було непланове відключення. Думали, знову десь щось прилетіло. Да, прилетіло. Позвонив сусід, каже, прилетів якийсь автомобіль і збив опору. Так що у нас тут на вулиці медичні лежить опора, лежать провода. Чому так сталося, не знаю. Багато балакати не буду. Чи це хтось погуляв, чи хтось не справився з керуванням. Тобто говорити і обсуждати не будемо. Ну, будемо надіятися, що до вечора справимося, е, справляться хлопці і відремонтують лінію. Ну, а ми поки е, працюємо з генератором, е, виключати не будемо. Да, це буде трошки накладно, тобто день попрацює, трохи розход чималенький, десь мінус двадцять літрів ми вліземо, ну, мінус тисяча гривень. Ну, я думаю, нічого страшного, головне, щоб була вода, було світло. От. На вулиці сьогодні морозу немає, але сиро. О, кочегаримо буржуєчку, під, підкочегарюємо для того, щоб забирати вологу. Я вже говорив, запитували мене, як забрати вологу. Не знаю, хто і як. О, я забираю її так, ну, тому що в мене обичний сарай, який зліплений з хламу за чотири етапи. Ті, хто дивиться мій канал, я вже розповідав, що ми починали свою таку діяльність з мінус восьми тисяч гривень, брали кредитку. Ну, а на даний момент зараз хочу з вами сходити і показати підписникам, питали мене про бімку. Покажу бімочку, підкинемо дров у бройлеряток. Ну, тобі ж зробимо такий невеличкий обзор. Так, страуси наші ще на місці. вісімнадцять штук. Їдять, водичку п'ють. Все дуже добре. Так.
Бімка лежить, не годує, нехватура, воно один прийшов, і воно ще один, тобто два таких дрищика. Ну, я думаю, що ми справимося по ситуації. Решта таких поросят непоганих. Водичку п'ють, під'їдають. Ну, якось так. О, свиня здорова, але ми ще хотіли її вибракувати прошлий раз. Ну, вона слабенько годує. Прошлий раз було багато поросят. Хто пам'ятає, ми підкидали їх до Машухи, до баби Маші. Були там нюанси, да, двоє, і потім вже приведло. Але поросята всі доволі такі активні, доволі, ну, виросли, всі здорові. Ті, хто передні соски смокчуть, ну, молоко, в принципі, є, сосків хватає, залишилося їх вісім штук, два одійшло на радугу, двох ми підкинули до нашої кучеряшки. Кучеряшка — це дочка нашої Бімки. Ну, а двойка он таких загибликів. Ну, я думаю, ми їх витягнемо. Чому? Тому що підгодовую їх сухим молоком. Е, от іменно загиблики, ті два щось трохи п'ють. Ці великі не хотять. Е, ті, що знаходяться з кучеряшкою, два підкидиша доволі таки непогані. От, і жалію про те, що треба було підкинути більше, але, ну, думаю, первачка, навіщо, ну, нагружати її, якщо є така здорова свиня, яка має чотирнадцять сосків, залишу біля неї десять поросят, і десять вона витягне, і все буде добре. Ну, якось так, ну, не зрослося. Двоє пропало, по яким причинам не скажу, не задавила, нічого, просто приходиш під лампочку і поросятка відійшли. Ну, вони народилися, в принципі, всі непогані. Е, я маю на увазі всі живенькі. Да, був, був разнобій, ну якось так. Вон те поросятко гарненьке, оце гарненьке, те гарненьке, рябеньке гарненьке. І ці трошки двойко меншенькі, ну а ті двоє такі, ну, як слоники, ну, не чмиднички. Ну, я думаю, що все буде нормально, і вони <laughs> відійдуть. Вже починають ковирятися, вже починають під'їдати. Що, водички? Водички хоче, суше його, суше. Водичку п'ють. Ну, такі загиблики. Так що, хто просив показати бімканих поросят, я показав. Ну, скалолази, так як і раніше, все, що було зв'язано з рижими свинками, вони постійно лазять по своїх мамках. Не знаю, чи це зв'язано генетично, чи, ну, навіть не знаю, чому так. Ну, от постійно от вони гасають по мамки, наче <laughs> по бульвару. Так що, друзі, ну, от такі циркачі.
Ну, це воно видно, молоко він зранку я наколотив півлітрову баночку, налив їм, подзигали, ну а цей, звісно, наперся. Такий горбатий, ну, пузатий. Ну, якось так. Ну, далі буде, будемо дивитися. Я думаю, що витягнемо, були й похужі поросята. Що у нас стосовно бройлерят? Е, поставили ми їм два дня, поставили їм солікокс. Солікокс ми вже пропоїли. Ну і на даному етапі сьогодні ставимо ловіт. Будемо ставити п'ять днів. Це вітаміни. От, для того, щоб після препарата солікокса стабілізувати їхнє Ж К Т, їхній стан, ми поставили е, вітамінну базу для підтримки їхнього здоров'я. Бройлерочок активненький, е, кочегаримо ми буржуєчку, ну так, не знаю, не, не повісив термометра, ну по курці можна оприділити, коли холодно, коли жарко. Е, в принципі, активненький. Ой, на ножку наступив. Їдять, п'ють, е, какунькають, все нормально. По фекальній масі ми определяємо їхній стан здоров'я, ну і також по їхньому, е, по їхній активності. Видно, що гребішок починає в деяких валерчиків вже красніти. Це дуже добре. Тобто теж видно, що бройлерятка наші ростуть. Зважили ми на двадцять третій день. Ну так сталося, тому що взяли ми на двадцять другий, а не на двадцять перший. І на двадцять третій ми поважили. Середня було у нас кіло сто вісімдесят, ну кіло двісті, хай буде так. Так що, друзі, якось так. Е, їмо, ростемо. Я думаю, що все буде добре. Тут у нас двісті голів. двісті голів. Е, по е, випойкам, по вітамінам у бочку набираю я тут сорок літрів по поділку намішую. Вечором те, що остається, зливаю, наливаю свіжого і таким чином це все діло ми контролюємо. Так що, друзі, бройлер зимою набагато легше тримати, чим літом, якщо є можливість де брати провірений вакцинований курчатко. Тому що випойка — це не вакцина, це випойка. І особливо, ну, її роблять е, профілактично або коли лікують. Ну, краще це все діло зробити в профілактичному, так сказати, в про-, в про-, як профілактику, чим лікування. Так що, друзі, якось так. Що ми мене міє, га? Так що, друзі, тут також живі валерчики, все нормально. Хто питав, що у нас залишилося із поросят від нашої мазухи собі. Тобто е, грижовичок був, паховичок, я йому зробив операцію, зашив, е, пахова грижа вже немає її, вона сховалася. Е, рижики, які ми привезли від дяді Вови, і один білий. Ну, один білий ніяк, він такий якийсь ніякий, на крису похожий, як каже Леся Петрівна. Ну, але активний і дригається. Ну і пару-тройку осталося ж потужненьких, нормальненьких валердосиків, які були. Ну, якби не оці, ну так. І ша, ряби, Рябко у нас був теж забіжений, хто пам'ятає, теж він родився такий, отакий ніякий. І, ну, наче нічого, форма є, їсть, е, світло в них, кажу світло, лампочка червона світиться, коврик не виключаю. Коврик їсть дуже-дуже маленько. На даний момент зараз працює у мене генератор. І включені в мене на даний момент зараз раз, два, три, чотири лампочки по двісті п'ятдесят ватт, це вже один кіловат. Плюс коврик, ну коврик там вісімсот вісімдесят ватт він тягне. Плюс у мене включений холодильник здоровий, водяний, е, двохкамер, ну такий на дві, на дві двері, на дві дверки. Холодильник у будинку, е, маленький обогріватель у коридорі, ну він теж тягне небагато, там у Віруськи Сергійової, о, щоб було їй тепленько, бо там грубки немає. От. І електростанція водяна два із лишнім там кіловата. Так що якось так справляємося, але е, електрики чи бензинчику, звісно, їсть до ладу. Так що, друзі, невеличкий зробили такий обзор. Баба Маша, як завжди, язик на бочку. Що ти, бабуська, як ти діла? А? Як діла? Прошлий раз вона витягувала бімкиних поросят. Ну, цей раз бімка родила раніше. Баба Маша перегуляла. І так вийшло, що ми її перепарували через вісімнадцять днів. Так що, якось так, якщо все буде добре, то скоро у нас будуть поросята. Тільки живота, щось у нас як такового нема. Ну, а там буде видно. Так що, невеличке відео зняли, невеличкий відеозвіт. Всі живі, здорові, поросятки ростуть. От. Поки нікому нічого не продаємо. Що стосовно поросят, понятно, що все залишиться вдома. Е, кращих три хрячка ми відберемо і поїдуть на е, Полтавську область Пирятин. Е, дві свинки, якщо все буде добре, я ще не дивився, скільки там свинок у нас є, ще нема там у нашої кучеряшки. Хоча у мене Серега із Чернігівської області. От, ну і їх відберемо для Сергія Стрілецького. Також пару-тройку штук.
Більше всього, що візьмемо і там, і там, і там. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому завершую відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Підтримуйте один одного разом до перемоги. Діліться своїми досягненнями, спостереженнями. Діліться зі своїми однодумцями. Так що, друзі, всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.